До Державного реєстру дані про власника нерухомості, придбаної до нового року, мають перенести автоматично з бази БТІ. Але фахівці прогнозують, що процедура ця триватиме роками. Адже інформація зберігається на папері і для її оцифровування потрібні час і спеціалісти. Та й для нотаріусів це новий вид діяльності і вони не убезпечені від помилок.
Методичної допомоги нотаріусам, методичних роз'яснень нотаріусам, як виконувати нові для них функції, ну, на жаль, нотаріуси належним чином не отримали.
Нотаріуси працюватимуть переважно на вторинному ринку, узаконюватимуть купівлю-продаж нерухомості, укладатимуть договори обміну та переоформлятимуть документи на спадщину. Тому, впевнені фахівці, саме ці сегменти можуть стати найпривабливішими для шахраїв.
Мошенники, одним словом. Конечно же, они эту ситуацию будут использовать, когда пока еще нет, многие вещи не унормированы, не согласованы, нет инструкций соответствующих.
Найзухвалішою оборудкою може бути кількаразовий продаж і реєстрація однієї квартири за один день. Можливі, кажуть правники, й інші варіанти шахрайства.
Саме простіше – це розіграш договорного судового рішення на ваше майно, про яке ви навіть не знаєте, і до самих примітивних схем, коли до державного реєстратора принесуть просто сфальсифіковане судове рішення, якого насправді в природі не існує. Потім ви будете доводити.
Аби убезпечити себе від можливих шахрайських схем із нерухомістю, юристи радять не чекати, доки документи з БТІ передадуть до Державного реєстру, а самостійно зареєструвати своє майно в електронній базі. Тим більше, що за законом ця процедура коштує досить символічно – 119 гривень. Анна Павлик, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».